Весна набирає обертів і разом з теплом прилавки набувають яскравих оновлень. Соковиті фрукти, хрумкі овочі, запашна зелень. Базар розцвітає. Ми вирушили на базар Черемушки, щоб дізнатися, чим нині дивують продавці та що вже з'явилось серед сезонних смаколиків. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Чим сьогодні дивує базар, давайте дізнаємось разом.
Ціни. Виноград триста, полуниця двісті шістдесят, кілія, іменно наша. Е, апельсина Іспанія сто вісімдесят, е, Єгипет сто двадцять. Е, ця примадонна наша помідорка Овідіополь двісті, Мікада двісті, теж Овідіополь, Сара красива помідорка, дуже смачна, двісті п'ятдесят, Умань триста п'ятдесят чері, картошка сто тридцять не чищена, двісті чищена, е, капуста п'ятдесят і сімдесят, перець уже наш іде, м, цей, е, київський, е, сто п'ятдесят, кабачок шістдесят, і яблуко сімдесят шістдесят. Все, а, банан сто двадцять, е, лохіна сто гривень кілограм, бо це ще не наша, авокадо хас сто гривень, е, це сімдесят гривень зелене, ніжніше, ніж Греція і Турція. Е, Ті більш жорсткі, а наша більш така ніжна полуничка. Недільки дві вже така ціна тримається, двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, оце так. Ну, нам ще, у нас ціну тримає Греція і Турція полуниця. Ну, наша дорожча в закупці. Да, дуже мало її, от як морози були, вона померзла. І тепер, поки вона восстановиться, зараз вже починає додаватися, буде Любашовка, то вони будуть трошки збивати все одно ціни. Взагалі людей немає. Якби люди були, беруть трошки, але хто може собі багато дозволити по двісті шістдесят — двісті сімдесят полуницю? Дуже мало хто може. Согласні? Ну да. А так по чуть-чуть, просто взагалі немає базарів за те, що людей немає. Немає в нас людей. Будуть люди, будемо більше торгувати. А так поки обходимося тим, що є.
Ну, что можно сказать? У нас есть укроп, петрушка, лук, короче, все салаты. Э, укроп, петрушка, лук, щавель, шпинат, э, салат, кинзочка есть по пятнадцать. Есть пучки побольше, здоровые, вот, по двадцать. Мята пятнадцать, руккола есть. Есть ледяной, это весовые все салаты. Есть стебель, это лола, ромен. Айсберг, простите, закончился. Он круглый, как капуста идет. Дубочек, дубок фиолетовый. Так все, в принципе, есть коренья, чесночок, но это все позаканчивалось. Базилик последний остался.
Э, сорок гривен пучок сейчас, ребята. Но из-за того, что он только-только начинается, он из-за этого дорогой. Скоро, через месяц, пойдет массово, будут большие пучки, и по пятнадцать, и по десять будем все отдавать. Э, Так что цены, в принципе, адекватные, товар хороший, каждый день меняется, привозим. С утречка здесь все. Люди ходят, что еще сказать? Смотрите, э, мы зимой, вот до последнего времени, вот скажем, до вчера, до сегодня, брали м, э, грузинский укроп. Либо турецкий, либо грузинский, был узбекский. Он дешевле, чем наш. Наш сейчас стоит, допустим, килограмм двести пятьдесят, триста. Это именно нам закупка. Лук так же самое, цена варьируется. Если красивый вот лук брать, чтобы он был идеальный, он стоит, скажем, чтобы нам опять же взять, от ста пятидесяти до двухсот. Корявенький, нечищенный, грязненький, тот подешевле можно взять. Э, И по сто, и по восемьдесят. Но опять же, люди хотят красивое, вкусное, свежее. Э, Петрушка тоже в цене держится по двести пятьдесят гривен. Кинза тоже варьируется. Если вот на пучок взял, да, вот пятнадцать гривен пучок, вот красивая кинзочка. Продаю по двадцать, пятерку накидываю. Бывает на вес. Кинза двести пятьдесят, тоже от двухсот до двухсот пятидесяти. Мята так же самое, триста кило стоит. Но опять же, взял на пучок, вот пятнадцать гривен пучок. Хорошая, шикарная десертная мята. Рукколу тоже на пучок взял, тоже там по пятнадцать, продаем по двадцать. Тоже. Смотря как, можно и на вес взять красиво. Я хочу, чтобы товар был красивый, шикарный. Вот, смотрите. Сейчас покажу вам. Вот салаты тоже. пятнадцать гривен, шикарный салатик. То все варьируется. Ну, статья за Алтай.
Язичок отакий яловичина, триста п'ятдесят гривень. Шейка яловичина молоденька, теличка, двісті шістдесят. Лопатка яловичина, е, двісті, двісті вісімдесят, триста, задочок триста двадцять. триста двадцять такий от. Е, качалочка. Що там упало? От качалочка, триста двадцять гривень, задочок. Е, тещин язичок, лопаточка триста гривень, антрикотик двісті двадцять, гарненький, молоденький. Ребра сто п'ятдесят, грудинка була сто вісімдесят, серце яловича, е, сто, сто тридцять, печіночка двісті, е, легені шістдесят, п'ятдесят, нирки вісімдесят, головиночка сорок п'ять, селезеночка п'ятдесят, пашинка вот така сто вісімдесят, молоденька, м'ясна сто сімдесят можна. Що вам ще показати? Курочки отакі от сто шістдесят гривень, молоденькі, бройлер домашня, да, домашній бройлер. Е, Голяшка сто сорок, е, от таке от сало запашне на соломці запечено, е, сто гривень, вісімдесят гривень. Е, от такі от краюшки більш задочка п'ятдесят, сорок, такі от краюшки двадцять, тридцять, свининка почеревина Вот така от сто сімдесят молоденька. Задня частинка кострець двісті сорок, двісті тридцять, окорок двісті двадцять, лопаточка двісті двадцять, краєшок був по двісті. Е, Бітки, цей шматочок осталося триста, двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, як коли шея триста, ціна трошки впала, була дорожче. Е, Челагачик двісті двадцять, ребра двісті двадцять. Вот такие вот более-менее цены. Обрезочки вот такие вот сто семьдесят с лопаточки края. Печінка була п'ятдесят, на філеєчки. Вот такі от гарненькі триста гривень, молоденькі. Ну, в принципі, все, ушки пара п'ятдесят. В принципі, все. Після свят трохи, трохи впала ціна. Трохи впав спрос і впала ціна. Э, на процентов десять-пятнадцать, до двадцати процентов впала цена. Мало скота, мало, м, мало предложений, из-за этого чуть-чуть подскочили цены. Э, меньше скота, меньше свиней, и из-за этого туговато. Но ничего, боремся, боремся, как можем. Возим, находим, возим с Божьей помощью.
В нас є бринза коровка, овечка, е, смішана, сулугунчик. Коровка двісті гривень, овечка двісті п'ятдесят, витримана бринзочка триста гривень. Е, Жирний сирчик сто сімдесят, нежирний сто гривень і середній сто двадцять. Е, Маслочко домашнє класне чотириста тридцять кілограм. Якщо на кілограм, дам, дам чотириста, я тьотя добра. Дивіться, дуже смачні млинці. двісті п'ятдесят кілограм. А рогалики, подивіться, які гарні. Домашні, молочко, яйця, інгредієнти і любов моя там. <laughs> Ем, сулугунчик двісті п'ятдесят і зеленю двісті сімдесят. Е, сметанка, кувшинка сто двадцять, сепараторна сто вісімдесят. Е, сливочка триста гривень. Ну, сливки не дуже багато, більше б'ємо масло. Яйця шістдесят п'ять гривень, десять штук. Молочко домашнє, вкусне, класне, сорок гривень літрочка. Подивіться, які гарні смаколики роблю. О, подивіться, дивіться, яке все смачненьке. Е, двісті п'ятдесят кілограмчик, дуже смачне варення тут. Персик, абрикоса і малина. І чуть-чуть чайної рози. Трошки впали, але дивіться, шановні одесити, трошки впали, ну не так, прям, щоб вони були задаром. Люди в селі, корови доять, все. Я реалізатор, я не є, я реалізатор. Е, Брат чоловіка годує, а ми продаємо. Е, ну, бринзочка трошки впала, була двісті п'ятдесят, коровка, зараз двісті, сто вісімдесят. Е, більше овечої бринзочки свіженької, бо зимою її немає. Сулугунчик дорожче було, трошки впало. Е, сир був дорожчий двісті, а зараз сто сімдесят жирненький, сто шістдесят. Ну, тобто більше стало товару і чуть-чуть менша ціна. Маслочко було п'ятсот, зараз чотириста. Ну, вкусно, смачно, добре. Муа. Я вас всіх люблю. Дякую. Будьте здорові, щасливі. Пані Тетяна вас жде на базарі. Ринок Черемушки.
Навіть не знаю, що, що воно дає і як.
У нас на даний момент тільки є три види меду. Це, виходить, різнотрав'я, це остання третя качка. Тут входять ці цвіточки, які цвіли після акації, гречка, вісімдесят п'ять відсотків гречки, п'ятнадцять відсотків липи, чиста акація і саме крайня липа. Ну, ціни від ста гривень за півлітрову баночку до двохсот гривень. В баночці сімсот п'ятдесят грам. Є скраб, медовий скраб, там склад теж мед, морська соль, вітамін Е, гліцерин і імбірне ефірне масло. Це для тіла, для тіла скраб, воно увлажняє, очищає. Це, це мило медове, медова мильна основа, акаційовий мед і ефірні масла також. Це пильця пчеліна цього году, фруктові дерева. Це мазь прополісна, вона йде на всі случаї життя. Тут виходить прополіс, воскова моль, воск і пчелиний подмор. Тоже, то есть вона заживляюща, питательна. Є свічі від геморроя, конфети прополісні. Тут виходить прополіс і акаційовий теж мед. І це більш таки для діток, це для дорослих, тобто кашель, легкий, ну от для коли в горлі першить. Це настойка прополісна. Ну, то помада гігієнічна. Да. Да. Ми все робимо самі, на кожній баночці у нас етикетка. Тут, виходить, де знаходиться пасіка і номер телефону мій чоловіка. Дивіться, нас, слава Богу, пчоли перезимували хорошо, так як в мене чоловік їм лишає майський мед, тобто він не кристалізується, то з зими вони вийшли добре, мало пропало пчелей. Ну, весна не, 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 не дуже. Холодно, вітер, мороз, весна. Ну, надіємося, що буде нормально все. За три роки єдине, що подорожала різнотрав'я, це на двадцять гривень. Все остальне поки, поки не піднімалося. Ну, напевно, буде трохи підніматися, тому що все піднімається, напевно, буде піднімати трошки.
Ціни змінюються, але одне залишається незмінним. На базарі завжди знайдеш найсвіжіші продукти. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.